Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, самочка. Тут та самочка від жовтого самця, яка єдина родила. Я ще потримав її з самцем, відселив, остальних самок пустив на м'ясо, а вона просиділа, не знаю, 2-3 місяці з самцем. І вже, напевно, як я самця забрав від неї, і, напевно, термін не знаю який, ну так як я самця забрав від тих самочок, від другої сім'ї, з якими він посидів, щось 75 днів, потім кинув сюди. По моїх розрахунках, там ті самки би вже мали родити, не родили. Ну і та вже б мала того, але по ній не дуже видно, що вона є дуже повна. Ну, тобто вона не скоро буде родити, але якщо буде родити, бо я дуже хотів, щоб вона від неї ще отримати одне потомство. Ну, по факту, почекаю, я не спішу. Спішити нема куди, бо хотілося б мати ще нутринят від самця, який мав вагу більше 15 кілограмів. Все, дякую за увагу. До побачення.